Я якось ясно відчув, за що я е, воюю, на одне із, не пам'ятаю, яке це було Різдво, чи в двадцять другому, чи в двадцять третьому році. От я пам'ятаю, що я точно був вдома, і от ну, у нас за сімейними традиціями, українськими, тобто там дружина готує страви, є елемент національних традицій, там ми з сином там читаємо Святе Письмо, молимося. І е, я от дуже гостро відчув оцей м, зв'язок із поколіннями українців, які були і які будуть. А, і от для мене о, це таке наше національне світле, е, яке є в українцях, е, ну, для мене воно є наскільки цінним, що о, для мене е, уявити, що хтось прийде і це зруйнує, мотивує дійсно йти воювати і ризикувати життям. Я, чесно кажучи, там двадцять п'ятого лютого, там якісь двадцять четвертого я коли намагався потрапити, двадцять п'ятого через за добу я вже, вже був в строю, я тоді про це не думав. Тобто в мене було, я був в резерві, у мене був військовий квиток, у мене вже була присяга з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто я навіть, в мене не було моменту, коли я там приймав рішення, буду я йти воювати чи не буду. Це рішення було вже прийнято задовго. Просто оскільки я стояв в резерві в Сумській теробороні, а Суми на той час вже були в оточенні, то я вже шукав, куди мені потрапити в Києві, а тоді були там шалені черги, і там то, той, це були ті часи, коли треба було по знайомству шукати якісь контакти, щоб отримати хоча б якийсь автомат.
Мгм. Мгм.